Привіт! Сьогодні ми розкажемо про інноваційний портативний принтер Bentsai B45, представлений компанією PROMARK. Якщо ви шукаєте рішення для чудової якості друку, зустрічайте Bentsai B45 – мобільний пристрій, який вам в цьому допоможе. Bentsai B45 – це компактний і легкий принтер, який дозволяє вам друкувати тексти, штрих-коди, QR-коди, логотипи, графіку абсолютно на будь-якій поверхні. Він ідеально підходить для різних матеріалів – від паперу та картону до металу, пластику і навіть дерева. Bentsai B45 має низку вагомих переваг: висока швидкість друку, швидкість та якісний друк завдяки роздільній здатності до 600 dpi, також надійність, легкість в управлінні завдяки великому сенсорному екрану, а також встроєному акумулятору, який можете підзарядити з собою навіть у дорозі, і він буде завжди з вами і допоможе в друці на будь-якій поверхні. Bentsai B45 управлять дуже просто завдяки великому сенсорному екрану. Ми можемо змінювати шрифти, змінювати їх розмір. І все це дуже швидко.
Bentsai B45 чудово підходить для використання у промисловості, на складах, нанесення штрих-кодів, QR-кодів, логотипів, персоналізації ваших товарів. Це чудовий інструмент, котрий підійде для тих, хто шукає надійність та якість у мобільному друці. Компанія PROMARK – офіційний дистриб'ютор продукції Bentsai в Україні. Замовляйте Bentsai B45 вже сьогодні і забезпечте себе надійним рішенням для мобільності друку.